Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Батьки наполягали забути про неї. Семен не послухав їх, переїхав жити до Єви. Та через декілька місяців вона зрозуміла, що носить під серцем дитину Семена. Після цього через 2 дні прийшла мати Семена, поклала на стіл гроші та наказала Єві покинути Семена, адже вона йому ніяка не пара. Що ж, історія вже обіцяє бути дуже цікавою, тому я бажаю вам цікавого та приємного прослуховування, а я залюбки вам зачитаю цю історію. Тато лікар, мама викладач в університеті, дідусь та бабуся музиканти, а дідусь і бабуся з боку батька – професійні спортсмени. Саме в такій сім'ї народився Семен, єдина дитина, яку плекали всі члени родини, адже він у них один син та онук. Хлопчина розвивався в багатьох сферах. Відвідував музичну та художню школи, займався спортом, був переможцем різноманітних олімпіад, адже до того ж він дуже цікавився комп'ютерами. Всюди Семена клали в приклад, та й загалом тішив він батьків. Проте не все так ідеально, як здається. Мав Семен, на думку батьків, один серйозний недолік. А недолік полягав в тому, що з того часу, як він ще під стіл пішки ходив, товаришував з дівчиною на ім'я Єва. Євою звали дівчинку з поганої родини. Ну, так вважали батьки Семена. Чому вони так вважали? Мати Єви – двірничка, яка періодично трапляється людям в нетверезому стані. А батько працював на підприємстві і так само, як мати, любив перевернути келиха на вихідних. Семен був єдиною людиною, з якою товаришувала Єва. Разом вони облазили всі закутки району, та й загалом вони провели все дитинство разом, до одного рокового дня. 15 років померли батьки Єви, і так, як вона стала круглою сиротою, її забрали в дитячий будинок. Так і втратили Семен та Єва зв'язок. Йшов час. Семен дізнався, де саме знаходиться дівчина, йому розповіла класна керівничка, і він твердо вирішив, що потрібно відновити втрачений зв'язок. Хлопець почав надсилати Єві листи, але так і не отримував такої бажаної відповіді. Через деякий час парубок покинув спроби зв'язатися з Євою, а його батьки були раді, що дівчина зникла з життя їхнього сина. Але все-таки вони зустрілись випадково. Сталося це на іспитах для вступу в медичний університет. Єва через стільки років стала вельми привабливою молодицею. Семен також хлопець нічогенький. Спілкування почалось з величезною радістю у кожного. Вони разом вступили до вузу, разом вчились та відновлювали стару дружбу. В цей період Семен дізнався, що все-таки його листи дійшли до отримувача, ба більше. Єва писала на них відповідь та надсилала, але у відповідь нічого не отримувала. Пізніше парубок дізнався, що це його дорогі батьки повважали за потрібне не віддавати йому листи від Єви.
Він не став сваритися з батьками, адже це ні до чого хорошого не привело б. Їхня дитяча дружба потихеньку непомітно перетворювалась на кохання. Єва та Семен не уявляли собі життя один без одного, вони просто не могли бути окремо. Якось розповів батькам, що він хоче одружитись на Єві, як тільки вони закінчать університет. Батьки заявили, що вона йому не пара і що не буде їм щастя у їхній родині. Тим паче вони вже підібрали наречену для Семена – скромна, розумна, з хорошої сім'ї та донька їх хороших друзів. Як би не старався Семен, але він так і не зміг довести батькам, що Єва теж дуже хороша дівчина, адже вона найкраща на курсі, її поважають як одногрупники, так і викладачі. Батьки наполягали забути про неї. Семен не послухав їх, переїхав жити до Єви, та через декілька місяців вона зрозуміла, що носить під серцем дитину Семена. Після цього через 2 дні прийшла мати Семена, поклала на стіл гроші та наказала Єві покинути Семена, адже вона йому не пара. Дівчина усміхнулась, відмовилась від грошей та попросила жінку покинути її квартиру. Єва не стала розповідати про цю ситуацію Семену, а лише повідомила його, що він скоро стане батьком. Чому хлопець дуже зрадів. Незважаючи на те, їм потрібно було навчатися ще 2 роки. Вони були впевнені, що впораються із навчанням, із роботою, і з дитятком. Щоправда, узаконювати стосунки молоді люди не поспішали, адже Семен плекав надію, що зможе змінити думку батьків щодо Єви, і в них буде весілля, як у людей. А Єва, в свою чергу, не була проти. Через майже тиждень після того, як Семен повідомив батьків, що вони скоро стануть бабцею та дідусем, вони навідались до оселі Єви, невеличкої, чистої та акуратної квартири, яку дівчина отримала у спадок від батьків. Але побачивши квартиру, а точніше її розміри, батьки Семена лише важко зітхали та тишком-нишком намагалися переконати молодика повернутися додому. На що він лише розсміявся та сказав, що щастя далеко не в розмірах житла. Єву в цій родині терпіли, та недовго їхнє з Семеном щастя тривало. Як тільки дівчина народила сина, мати Семена заявила, що дитя на її сина взагалі не схоже, а через 2 тижні принесла Семену висновок з ДНК-експертизи, де було чорним по білому вказано, що дитина не його. Що зробив Семен? Семен повірив матері, зібрався та повернувся в батьківський будинок. Він не хотів ні чути, ні бачити, ні навіть знати Єву. Дівчина страшно переживала, не покидала спроб сказати Семену, що це не так і виникла якась помилка, адже він у неї єдиний, вона була завжди вірна йому. Проте Семен не слухав її. Врешті-решт Єва продала батьківську квартиру та переїхала в інше місто, куди перевелася з інституту. Семен – лікар середнього рівня, працює в поліклініці, йому 43. Час від часу розслабляється за допомогою чарки другої. В нього є дружина, та сама скромна та розумна донька друзів батьків.
Вересклива та істерична жінка, яка з віком перестала за собою доглядати та набрала багато лишньої ваги. Дітей вони так і не завели. Семен зрідка спілкується зі своїми батьками, які вже стали літніми людьми, адже вважає, що по їх провині він зараз у невдалому шлюбі. Через 4 роки після того, як Семен розірвав стосунки з Євою, він дізнався, що мати підробила експертизу ДНК, вона збрехала йому. 3 тижні назад Семен випадково зустрівся з Євою на медичній конференції, на яку його відправила поліклініка. Єва стала ще кращою, красивішою і щасливішою. Розповіла, що вирішила перевестись на хірурга. Сина певний час ростила сама, допоки в одній з конференцій не зустрілась з майбутнім чоловіком та батьком своїх дітей. Зараз у Єви щаслива та дружня родина, троє діток. Старший син хоче піти шляхом своїх батьків і теж стати хірургом. Семен усвідомив, що мати була в певній мірі права. Правда, не пара саме Єва для Семена, а навпаки. Єва не таїть образи на колишнього коханого і на його матір. Каже, що, напевно, так було передбачено долею, так мало статись. Вона ж зараз щаслива в шлюбі, досягла того, чого так сильно хотіла, стала прекрасним хірургом. А що би було, якби вона не розійшлася з Семеном? А ось це вже ніхто не знає.